Ми не поклоняємось дереву, яке зображає Марію. Це дерево нагадує, в кого ми віримо. Розумієте? Правильний підхід. Я не поклоняюсь паперу, о Ісус, який тут на... О Ісус, Ісус, все, я ношу Ісуса. Оце неправильне е, розуміння, так? А друге, о, це ідолопоклонство, на що мені того? І це неправильне. Хто з вас, наприклад, має фотографію своїх дітей? Скажіть, будь ласка, коли ви дивитесь на фотографію своїх дітей, то це ваші діти? Той папір – це твоя дитина? То значить, це не твоя дитина. Бачите, ви шукаєте середину. Бо перша крайність – це моя дитина. <laughs> Малесенький. У-у-у, привіт. <laughs> Малесенький. Так, це така була крайність з іконами. А друге, ні, це не моя дитина. Треба її викинути геть. І це друга крайність. І тому святі отці сказали, що це є фотографія. Тобто це є образ. Образ, а ми до кінця не розуміємо слово образ, тому на нашу це є фотографія. Фотографія того, у кого я вірю, не більше і не менше.